Що для цього зробили вони на сьогоднішній день, коли привозили сюди цих зеків? Що зробили? Що, є загорож чи що є? Де? Покажіть, ви зніміть, де? Що, привезли зеки? Де? Вікна є, решотки є, є хороша охорона.
Ось так обурюються мешканці села Орлівка. У червні цьогоріч комунальне підприємство «Обласна психіатрична лікарня села Орлівка» Рівненської обласної ради передали у державну власність. Однак місцеві мешканці та одна зі створених тут профспілок медичних працівників проти такого рішення. Кажуть, намагалися не допустити цього, тому зверталися до депутатів Рівненської обласної ради.
Перший раз ми збиралися в грудні місяці, коли приймалося рішення і зверталися до депутатів обласної ради, щоб вони прийняли правильне рішення, щоб не проводили реорганізацію лікарні і не створювали тут інститут судово-медичної експертизи, не передавали наш цей майновий комплекс в Міністерство охорони здоров'я. Але так як депутати все рівно прийняли рішення, проголосували, вільна профспілка медичних працівників і частково колектив, родичі хворих, місцеві жителі під'єдналися, і ми подали заяву до суду.
Окрім самої профспілки, проти виступають і родичі хворих. Кажуть, колишніх пацієнтів, які проходили лікування у медзакладі до передачі у державну власність, тепер у Орлівці не приймають. А відтак лікуватися під час загострення хвороби просто-напросто немає де.
У мене брат, він постійно 2-3 рази на рік лікується тут в лікарні. Пройде загострення, він виписує його додому. Зараз стало загострення, позвонили в Острозьку лікарню, місць немає, сюди не приймають. Що нам робити? Сюди, бо тут зайнято, попривозили осуджених.
Підтримують протести профспілки та родичів пацієнтів і місцеві мешканці села Орлівка. Кажуть, лікарня ніяк не обладнана для людей, які примусово мають проходити лікування. Зокрема, немає кнопки виклику поліції, вікна можна вибити, а паркан легко перепригнути. Розповідають, через це вже були випадки втечі таких пацієнтів.
Жінка поралася ввечері пізно по господарству, як і всі в селі. Виходить і просто стоїть мужик, кидається в неї відрами. Вона з того ляку починає кричати чоловіка, чоловік уже спав, що проснись, поможи. Він чує, що чоловік буде виходити з хати, ну що вона зве чоловіка, починає тікати, цей чоловік там поля, біжить через все поле, ледь його доганяє і заломує. І вже дзвонить, каже, це, навірно, пацієнт втік. І да, так і оказалося. Хорошо, що відрами кидався. А як візьме крючка якогось.
Хай зроблять нормальні условия спочатку, а не вести сюди полонених. Де? Зробіть спочатку забор, зробіть нормально, і то не хочу, навіть, щоб їх сюди везли. Люди що, хочуть, щоб їх сюди везли? Ні. Ніхто не хоче, щоб їх везли. Коли визивають зеків, тікають, міліція приїжджає через півгодини. Школа знаходиться скільки метрів від психушки? Через кар'єр і зек біля школи. Чому наші діти повинні боятися, мало налякані війною, оціми сиренами, і ще повинні боятися зеків?
Однак не лише місцеві потерпають від ситуації, що склалася. Працівники лікарні підтверджують, медзаклад не пристосований для пацієнтів, яких потрібно примусово лікувати. Ще й директор тисне на працівників, які входять до профспілки і які оскаржують рішення про передачу лікарні в суді.
Лікарня повністю не підготовлена для прийому таких пацієнтів, таких хворих. У відділеннях відсутня сигналізація на вікнах та дверях, відсутня кнопка виклику поліції. Встановлені камери не всі працюють. Охоронець на два пости, це на 120 хворих. Дуже часто хворі втікають. Зі сторони директора постійний тиск, погрози кадрових змін та зняття премії.
Як зазначає директор комунального підприємства обласної психіатричної лікарні Олександр Задорожний, про випадки втечі пацієнтів знає, однак зауважує, що винний в цьому персонал, який не догледів за ними.
14 травня 2024 року наказом МОЗ нашу лікарню включено до списку, до переліку спецзакладів, які надають медичну допомогу пацієнтам за рішенням суду. Були у нас кілька випадків, що пацієнт там фактично той самий два рази втікав пацієнт, то працівники отримали догану за те, що не догледіли, допустили втечу. Це було, я знаю, там вересень, жовтень, в такий період, ще тоді так більш тепло було.
Ба більше, зі слів Олександра Задорожного, декілька місяців тому він писав лист в Департамент цивільного захисту та охорони здоров'я населення з проханням виділити кошти на ремонт паркану. Однак грошей лікарня так і не отримала. А щодо тиску на працівників розповідає, були випадки пониження в посаді, але винятково через дії персоналу.
Премії у нас позбавляються працівники у випадку, якщо вони мають якісь дисциплінарні стягнення, то вони, по відповідно законодавству не можуть мати премії, і якщо вони несумлінно виконують свою роботу. Кадрові зміни, поміняв старшу на п'ятому відділенні, бо коли я кажу, що треба нам тумбочки, треба там все, що є, то подоставайте і дайте пацієнтам. Проходить певний період часу, я зайшов на горище, а там тумбочки стоять. І я кажу, а що ви їх не знімете, не дасте пацієнтам? Ви пробували виправдовуватися, тобто я розумію, що це був саботаж.
Зі свого боку, директор департаменту цивільного захисту та охорони здоров'я населення Рівненської ОДА Олег Вівсяник підтверджує, що від директора психіатричної лікарні справді надходили скарги щодо паркану, і це питання обговорювалося на спеціальному засіданні. Тож, всупереч заяви місцевих мешканців, працівників лікарні і навіть директора медзакладу, Олег Вівсяник запевняє, лікарня забезпечена всім необхідним для утримання та примусового лікування пацієнтів.
На сьогоднішній день лікувально-профілактичний заклад має ліцензію, всі необхідні документи і контрактований з Національною службою здоров'я для того, щоб повноцінно виконувати лікувально-діагностичний процес.
Вистачає персоналу, всі безпекові заходи, все в нормі, так?
Так, він акредитований, ліцензований і має угоду з Національною службою здоров'я. Тобто виконав усі необхідні вимоги, раз отримує кошти від Національної служби здоров'я.
У свою чергу в Рівненській обласній раді, рішення якої і намагається оскаржити через суд профспілка, зазначають, про позов до суду знають. Однак запевняють, що психіатричну лікарню в Орлівці ще не остаточно передали у власність держави, адже для остаточної передачі потрібне ще рішення уряду.
У судовій справі, яка порушена за цим позовом, Рівненська обласна рада виступає одним із відповідачів. Інший відповідач – це Міністерство охорони здоров'я України. Серед позовних вимог до обласної ради – скасувати рішення щодо передачі лікарні в державну власність. Хочемо наголосити, що рішення Рівненської обласної ради – це лише один із етапів процедури передачі підприємства у власність держави. І ця процедура на сьогодні не завершена. Остаточне рішення з цього питання приймає Кабінет міністрів України. Тому наразі підприємство продовжує перебувати в обласній комунальній власності і працює в штатному режимі.
Тож мешканцям Орлівки лише залишається чекати рішення суду або Кабінету міністрів України. Дарина Черемшина, Сергій Мініч та Микола Мельничук. Телеканал ITV Media Group.